Привіт! Ми створили нову платформу, на якій пацієнти можуть реєструватися на прийом, завантажувати документи та переглядати свої майбутні зустрічі. Кожен пацієнт, навіть якщо він вже звертався до одного з наших лікарів раніше, повинен буде зареєструватися на цій платформі як новий пацієнт. Для того, щоб зареєструватися як пацієнт, вам потрібно буде записатися на прийом. Якщо ви вже пацієнт, будь ласка, зареєструйтеся на цьому сайті, коли вам потрібно записатися на наступний прийом. Якщо ви новий пацієнт, ви можете натиснути тут і зареєструватися. Якщо ви зареєстрований на цьому сайті, ви можете натиснути тут, щоб увійти і переглянути свій кабінет. Тому що я новий пацієнт, я натисну тут. Тут ви можете записатися на медичну або психологічну консультацію. Я запишуся на медичну консультацію. Тут ви можете переглянути всі наші спеціальності. Я запишуся на консультацію до лікаря для дорослих, то я напишуся на загальну дорослу медицину. Будь ласка, оберіть свою рідну мову та будь-якій іншій мові, якими ви володієте. Перша мова спілкування, володіння іншою мовою і, будь ласка, оберіть країну перебування. Алгоритм спочатку покаже вам доступні зустрічі на вашій рідній мові, а потім доступні зустрічі на вашій другій мові. У нас є лікарі, психологи та психотерапевти, які розмовляють англійською, українською або російською мовами. Якщо вам потрібен перекладач, він буде на вашому прийомі. Ви можете натиснути тут, щоб подивитися на кожного лікаря окремо та їхні спеціальності. Ви можете натиснути тут, щоб переглянути різні години прийомів. Я буду дивитися кожного лікаря окремо, тому що я знаю ім'я лікаря, до якого я хочу звернутися. Тут ви можете переглянути доступні зустрічі. Ви можете натиснути тут, щоб резервувати зустріч. Якщо ви хочете вибрати інший час, ви можете клікнути тут і вибрати інший час. Тепер мені потрібно буде ввести свою електронну почту і створити пароль, щоб зареєструватися як пацієнт.
Вебсайт спробує автоматично запропонувати пароль. Натисніть на опцію, яка говорить, що ви хочете створити свій власний пароль, і виділіть автоматично запропонований пароль. Тут ви можете бачити свій запис на прийом до лікаря. Вам потрібно буде заповнити додаткову інформацію, щоб зареєструватися як пацієнт. Будь ласка, напишіть ваше ім'я, ваше прізвище, перша мова, додаткова мова, електронна почта, країну перебування, номер телефону на Вайбері, рік народження, ім'я на Телеграм. Дуже важливо, щоб ви вказали своє ім'я в Телеграмі та номер телефону в Вайбері. Наші волонтери спілкуються з пацієнтами на обох цих платформах. Вони допомагають призначити зустрічі та вирішувати технічні проблеми. Лікарі, психологи і психотерапевти не спілкуються з пацієнтами у Вайбері чи Телеграмі. Вони спілкуються з пацієнтами на захищеній телемедичній платформі. Також, будь ласка, вкажіть ім'я, номер телефону або електронну почту вашого місцевого лікаря, якщо він у вас є. Ми просимо надати цю інформацію на випадок, якщо одному з наших лікарів потрібно буде зв'язатися з вашим місцевим лікарем. Будь ласка, додайте будь-яку додаткову інформацію, яку ви вважаєте важливою. Тут ви можете завантажити знимки або результати аналізів, такі як МРТ, УЗД і інші. Щоб завантажити документ з вашого комп'ютера, натисніть тут і виберіть документ. Будь ласка, уважно прочитайте цю інформацію і виберіть «Я погоджуся».
Тут буде вказана інформація для вашої зустрічі. Якщо ви хочете скасувати зустріч, будь ласка, натисніть тут. Вам потрібно буде натиснути «Скасувати» ще два рази. Зараз воно показує, що у мене немає запланованих зустрічей. Якщо ви хочете переглянути вашу інформацію, натисніть на «Мій кабінет». Тут ви можете побачити свою інформацію, завантажені документи і також побачити попередні та майбутні зустрічі. Щоб вийти, ви можете натиснути тут.